Привіт! Мені дуже подобається вивчати людей, спілкуватися з ними, слухати, слухати інші цінності, інші ідеї, інші паттерни, інші системи, хто як собі створює свою реальність. Ем, у кожного є якісь правила, які цінності, які їх приводять в ту точку, де вони знаходяться. І дуже часто я бачу, що люди такі: так, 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 я знайшла у себе проблему, потрібно піти на терапію з цим. Так, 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 я знайшла завтик, потрібно це пофіксити. Коли я змінюся, тоді я зроблю те. Коли я, там, саме наше банальне, да? Коли я, пох... О, Боже, як це сказати українською, похудію, стану стрункою, <laughs> тоді я куплю це плаття. І це нічого іншого, як синдром відкладеного життя, на який я страдала все життя. І ось зараз до мене прийшло це знання, слава Богу, дякую, що справа тільки в тому, що ти робиш сьогодні. Взагалі, вчора проводила консультацію дівчині дуже класній, дуже красивій, дуже талановитій. Ну, але це жива людина, у якій є якісь свої страхи, якісь свої м- ілюзії. І який я зробила висновок? Взагалі не має значення, який в тебе талант, яка в тебе зовнішність, яка в тебе родина, яка в тебе країна. Має значення тільки те, які саме дії ти робиш і як ти себе оцінюєш, що ти про себе думаєш. Але щоб робити дії, потрібна енергія. А енергію ми отримуємо через фізичні вправи. Ось і весь секрет. Ось на п'ятдесят першому <laughs> підкасті я відкрила секрет просто всього життя. Якщо ви не знали цього, то запишіть. Якщо ви знали, то ви, ви мій колега, я вас вітаю. Поставте, будь ласка, лайк під цьому аудіо. Я буду знати, що комусь ці слова відгукуються. Секрет в тому, що не потрібно себе нескінченно прорабатувати, не потрібно безкінченно слухати мантри, слухати там медитації, проходити якісь курси. Ну, я хочу зробити, якщо вам добре від практик і медитацій, то це окей.
Якщо ви відчуваєте натхнення після цього, спокій – це добре. Але м- справжній спокій, <laughs> справжні результати ми м- відчуваємо після того, якого, коли ми робимо конкретні дії. Щось фізичні. Фізичні. Ага. Щось спробувати нове, щось створити нове. Щось, е, взагалі така штука. Кожен день потрібно робити щось, чого ти раніше не робив. Так от. І е, щасливе життя в тому, що от прямо сьогодні із тих даних, що в тебе є, отримувати задоволення. Тобі здається, якщо ти купиш якісь найкращі коштовні фарби, то ти будеш краще малювати картини. Ні, малюй от зараз, що є. Там простим олівцем. Саме щось простіше. У мене одного разу такий був випадок. Я розмовляла з одним дуже цікавим чоловіком, і я кажу, я так хочу знімати відео. Я думаю, що я куплю собі новий айфон і буду знімати відео. Він сказав, якщо ти хочеш знімати відео, ти знімай прямо сьогодні. І я така, що? Как это? Сьогодні? Надо же потом. Потім буде краще. <laughs> Ну, звісно, це програма, потім буде краще, мені потрібно вирісти, мені потрібно щось. Звісно, це наше відкладання життя. І типу, ну зараз не дуже, а потім я зроблю, там, да, спорт з понеділка. І це риса притаманна мені. Але я згадую, що в дитинстві дуже багато казали, типу, підростеш, в тебе буде. Ну, і в мене є старша сестра, і старша сестра – це завжди подарунок і завжди купа травм. Тому що, о, їй купили красиву сумочку, ти виростеш і тобі куплять. Там, о, вона поїхала в подорож, ти виростеш і ти поїдеш. Але <laughs> я нікуди не поїхала, нічого мені не купили. Цього не сталося, тому що існує тільки справжній момент, тільки є зараз. Є тільки зараз. Тому от прямо зараз е- я буду радіти життю. Як я буду радіти життю? Зараз я зроблю себе каву з кардамоном. Я обожнюю кардамон. Потім я буду слухати свою улюблену музику. І не просто слухати, а в навушниках так, щоб вона мене всю е, пробирала мене. Потім Я зроблю собі бутербродик з теплим хлібчиком, тому що я обожнюю теплий хлібчик. Знаєте, взагалі, <clears throat> я обожнювала завжди теплий хлібчик і не купувала собі тостер. Думала, та я буду їсти тільки хліб. І от зараз в мене є тостер, і я їм хліб <laughs> постійно, це все, все так. Але фішка в тому, що коли у мене не було тостера, я просто не отримувала задоволення. А зараз він у мене є, і я роблю хлібчик, і моя фігура не змінилася. Ну так, зранку я роблю там шматочок, ну нічого такого страшного нема. Я ж сама роблю хліб, в ньому нічого нема страшного. <laughs> Ну тобто, знаєте, взагалі ми самі собі придумуємо якісь обмеження, якісь ну, от, дефіцити, якісь дефіцити. І страждаємо від цього. Але існує тільки справжній момент. І те, що я відчуваю в справжньому моменті, формує моє майбутнє. Якщо зараз я відчуваю дефіцит, то він буде і в майбутньому. Якщо зараз я м- щось собі так, не даю, то це буде і далі. Я буду це не давати. Але єдине, я хочу сказати важливий момент. І ви можете сказати, о, так тоді е, я буду насолоджуватися життям прямо зараз, і я з'їм прямо зараз десять круасанів. І що я буду собі відмовляти? Я хочу насолоджуватися життям, існує тільки справжній момент, ніякої фігури на потім. І я тут хочу сказати, що все ж таки дуже важливо плюс-мінус відстежити, щоб ми там, щоб наші програми нам не руйнували життя. Ну, тобто, якщо я хочу з'їсти прямо зараз десять круасанів, то це програма якась нездорова, це якась фігня. Ну, тобто, відстежувати якісь адекватне ставлення, плюс-мінус, да? Ну, зрозуміло, що з'їсти один круасан – це окей, а десять – це не дуже окей. Ну, тобто, відчувати гармонію в собі.
Це все такі тонкі речі. Я одного разу почула дуже класну фразу. Одна майстер казала, що жінка – це завжди баланс двох крил. Одно крило каже, я з'їм круасанчик, тому що це задоволення і я хочу собі зробити подарунок, а інше крило скаже, ні, я сьогодні не буду їсти круасанчик, тому що я ввечері йду на день народження, і там я буду їсти тортик, і я збалансую це. І це реально, знаєте, просто е, повага до себе, любов до себе, поважати своє тіло, свої вибори, свою структуру, своє життя і між цим балансувати. Е, я вже розповідала, що один момент я зрозуміла, що алкоголь взагалі нічого доброго в моєму житті не створює. Я зрозуміла, що мені хотілося пити, пити алкоголь, типу тому, що холодне просекко – це дуже класно в жіночій компанії, і це весело, і це такий соціальний напій, і ми сміємось, і радіємо, і це кайф. І коли я це побачила, я офігела, я кажу, та невже ж я не можу просто з дівчатами радіти і сміятися? Алкоголь – це набряки, це втрата свідомості, це е, ну, калорії, похмілля. Нафіг мені це потрібно, якщо я просто його п'ю, щоб з дівчатами сміятися. Ну, чесно скажу, що коли я перестала пити алкоголь, е, <laughs> сміх з дівчатами припинився. <laughs> Всі дівчачі зустрічі кудись зникли. І мені стало сумно, я подумала, та невже ця дружба була тільки на е, основі алкоголя? Ну, що за фігня? Ну, насправді просто ми трансформуємося, і на різному життєвому етапі нам потрібне різне спілкування і різні люди. І хтось може сказати, що е, коли я п'ю алкоголь, я не втрачаю свідомість, мені просто подобається, я кайфую, і це просто мені смачно. І окей, це ваш вибір, я приймаю його, це ваше життя. Але а, ті стани з'єднання з вищим я, які я отримала, що зі мною сталося, як зі мною стався вихід з матриці, це, ну, за, за останній час взагалі <laughs> найголовніше, що зі мною сталося, найцікавіше. І коли ти входиш в ці стани, ну просто річ, реч, річі, а, ні, про алкоголь навіть не йдеться. Ну, це не обсуждається. Ну, тобто неможливо з'єднатися з Творцем, почути свою душу, коли є алкоголь, чи вчора був алкоголь. Це неможливо.
Ось. Мета цього підкасту сьогодні сказати, що ось що в мене є сьогодні, от тим ми потрібно, мені потрібно насолоджуватися і тут жити. Е, мені здається, ми багато вже про цьо, про це розмовляли в цьому подкасті. І, типу, я така раніше думала, от, я куплю там собі таку курточку, таку помаду, такий парфум, буду так класно себе відчувати. Але я сьогодні там щось відкрила свою шафу і знайшла дуже класний одяг, і дуже класні парфуми. І я вже можу відчувати себе, себе класно. Повірте, про вас піклуються. Вищі сили завжди про вас піклуються, і коштів у вас завжди стільки, скільки вам потрібно. І у вас завжди є те, що вам потрібно на цей момент. А якщо у вас чогось немає, то на цей момент вам це не потрібно. І це повинно просто татуювання зробити. Все відбувається найкращим чином від мене, для мене. Все, що в мене є, добре для мене. Ось трошки, мені здається, розмазано вийшло, але я сподіваюся, що для когось це буде корисним і цікавим. Дякую, поставте, будь ласка, лайк під цим аудіо.